Всім привіт, друзі! Мене звати Гад. Ми в цьому відео розглянемо різні баги. Перший баг із цими пістолетами. Якщо я перезаряджаюся і знову заходжу на них, то вони отак можуть лишитися. Тепер з цим пробую. Ні, не вийшло, давайте ще раз. О, бачите тепер, як вийшло в мене? От такий сьогодні баг знайшов. Далі я це пробую зробити з керамбітом, але це, певно, буде тяжко. Ні, не вийшло, давайте маю можливість. Чому я взяв це? Та який топорик? Чекайте, бляха. З керамбітом. О, бачите, який керамбіт вийшов смішний? Тепер я зараз з якимось калаш. Ні, з лазером не вийде. Ось цією ж пушкою може вийти. О, бачите, як я тепер дивно стріляю? Сміхота. Так. Отаке вийшло в мене відео, друзі. Надіюсь, вам воно сподобалося, а з вас я чекаю лайк і підписку. Надіюсь, що ви поставите. Якщо ви мене дивитеся, то, будь ласка, поставте лайк і підписку. А з вами я був Гад, і до нових зустрічей.